У листяних лісах Космача є така гарна жовта квітка. Називається вона сугайник австрійський. Багато держав Карпатського регіону використовують її у декоративному квітникарстві. Вона любить такі трошки затінені місця, але вона дуже себе добре почуває у дикій природі. І що варто сказати, що якось так вийшло, що українські травознавці не зафіксували якісь лікувальні властивості цієї рослини, хоча космацькі старожили поговорювали, що це дуже помічна рослина, але так як ми не знаємо від чого, то не будемо на цьому акцентувати увагу. Дякую, що дивилися.